Карл Густав Юнг сидів у своєму кабінеті в Цюриху, коли до нього прийшов чоловік середніх років. Успішний банкір, дорога костюма, впевнена хода. Але його очі були порожні, наче вікна покинутого будинку. Він сказав Юнгу фразу, яка змінила розуміння людської психіки назавжди. «Я маю все, але відчуваю себе мертвим зсередини». Юнг назвав цей стан втратою душі, і сьогодні мільйони людей живуть саме так, навіть не усвідомлюючи цього. Уявіть дитину, яка малює кольорові світи, вигадує історії, мріє стати астронавтом чи художником. Її очі горять, руки тремтять від захоплення, кожен день приносить відкриття. А тепер подивіться на цю ж людину через 20 років. Вона прокидається від будильника, їде на роботу, яку ненавидить, повертається додому вичерпаною і засинає перед телевізором. Мрії? Які мрії? Це ж непрактично, скаже вона вам. Треба платити рахунки, бути відповідальним, жити як всі. Юнг побачив у цьому не дорослішання, а трагедію. Він називав це смертю душі при живому тілі. Швейцарський психіатр досліджував це явище протягом 50 років клінічної практики. Він виявив, що люди без мрії мають специфічні симптоми. По-перше, емоційна анестезія. Вони не відчувають ні радості, ні глибокого смутку, лише сіру байдужість. По-друге, автоматичне існування. Їхнє життя перетворюється на набір механічних дій без внутрішнього сенсу. По-третє, втрата зв'язку з власним несвідомим. Вони перестають бачити сни, або сни стають порожніми і безбарвними. Це не депресія в класичному розумінні, це щось глибше, це відключення від власної сутності. Юнг називав це розрив тісного зв'язку між свідомим і несвідомим. Юнг стверджував, що суспільство систематично вбиває мрії людей. Система освіти навчає нас запам'ятовувати факти, а не мислити творчо. Батьки кажуть, обирай стабільну професію, а не те, що любиш. Колеги висміюють тих, хто думає інакше. Реклама нав'язує чужі бажання замість справжніх прагнень. Поступово людина відмовляється від своєї унікальності заради соціальної маски, яку Юнг називав персоною. Ця маска стає настільки щільною, що людина забуває, хто вона насправді. Вона перестає чути внутрішній голос, який шепоче про справжні бажання. Один з найстрашніших аспектів цього стану полягає в тому, що людина навіть не усвідомлює своєї втрати. Вона функціонує, виконує обов'язки, навіть посміхається на фотографіях, але всередині панує порожнеча.
Юнг порівнював таких людей з античними статуями, у яких викрадено душу. Зовні все гарно, але всередині лише камінь. Психоаналітик зазначав, що найнебезпечніше в цьому стані те, що він стає нормою. Суспільство схвалює мертві душі, бо ними легко керувати. Людина без мрії не ставить незручних питань, не бунтує, не шукає нових шляхів. Вона просто існує, як гвинтик у великій машині. Але чому це відбувається саме з мріями? Юнг пояснював, що мрія – це не просто бажання купити машину чи поїхати у відпустку. Справжня мрія – це містичний зв'язок між свідомістю і несвідомим, між його «я» і самістю. Це голос душі, який вказує напрямок індивідуації, тобто становлення цілісною особистістю. Коли людина втрачає мрію, вона втрачає компас. Вона більше не знає, куди йти, що їй справді потрібно. Залишається лише зовнішня мета, нав'язана суспільством. Заробити більше грошей, купити більший будинок, досягти вищого статусу. Але всі ці речі не заповнюють внутрішню порожнечу, бо вони не пов'язані з глибинною сутністю людини. Юнг розповідав про 40-річного лікаря, який прийшов до нього зі скаргами на безглуздість життя. У нього була успішна практика, заможна родина, повага колег, але кожного ранку він відчував нудоту при думці про черговий день. Під час терапії виявилося, що в юності він мріяв стати композитором. Але батько-лікар переконав його обрати медицину як надійну професію. Чоловік похоронив свою мрію і забув про неї. 30 років він жив чужим життям. Його душа померла того дня, коли він відмовився від музики. Тепер вона нагадувала про себе через симптоми, які класична медицина не могла пояснити. Це був крик похованої мрії, намагання повернутися до життя.
Він вірив, що мертва душа може воскреснути, але це вимагає мужності зустрітися з тим, що він називав тінню. Тінь – це все, що ми витіснили зі свідомості, всі забуті мрії, придушені бажання, заборонені емоції. Це темна частина нашої психіки, яку ми ховаємо від інших і від себе. Парадокс полягає в тому, що саме в цій темряві зберігається життєва сила. Стверджував, що людина, яка не знає своєї тіні, залишається поверхневою і неповною. Вона живе лише половиною себе, показуючи світу ідеальну маску, поки справжня сутність помирає від голоду в підвалах несвідомого. Процес повернення до життя називав індивідуацією. Це не просто самовдосконалення чи позитивне мислення. Це болісна і тривала подорож до власної цілісності.
Перший крок – розпізнати, що ти живеш не своїм життям. Це найважче, бо вимагає чесності перед собою. Треба запитати себе, коли я востаннє відчував себе живим? Коли мої очі горіли не від кави, а від захоплення? Що я любив робити в дитинстві, від чого відмовився заради схвалення інших? Ці питання лякають, бо відповіді можуть зруйнувати звичний світ. Але без цього руйнування неможливе відродження. Другий крок – дослідити свої сни. Юнг вважав сновидіння прямим каналом зв'язку з несвідомим. Коли свідомість спить, душа нарешті може говорити без цензури. Вона показує символи, образи, історії, які вказують на витіснення частини нашої особистості. Чоловік, який мріяв стати композитором, почав бачити сни про музичні інструменти, покриті пилом на горищі. Це було послання його душі. Вона благала про увагу. Навчав своїх пацієнтів вести щоденник снів, малювати їхні образи, медитувати над символами. Несвідомо говорить мовою метафор, і треба навчитися його розуміти. Третій крок – найстрашніший. Треба повернути мрію до життя. Навіть якщо це здається неможливим. Не обов'язково кардинально змінювати все одразу. Юнг радив починати малими кроками. Той лікар не кинув медицину, але почав грати на фортепіано по годині щовечора. Спочатку пальці не слухалися, ноти здавалися чужими, але через кілька місяців він відчув, як щось всередині починає танути. Порожнеча заповнювалась не успіхом чи визнанням, а простою радістю створення музики. Це і є пробудження душі. Вона не потребує величі, їй потрібна автентичність. Юнг розповідав про жінку 50-річну, яка все життя була ідеальною дружиною і матір'ю. Вона виконувала очікування сім'ї, але відчувала себе невидимою. Коли діти виросли і покинули дім, вона зіткнулася з жахливою порожнечею. Хто вона без ролей, які грала? Під час терапії виявилось, що в молодості вона любила подорожувати і мріяла стати фотографом. Але одружилась рано і поклала мрію на вівтар сімейного щастя. Тепер її душа вимагала повернення боргу. Жінка купила фотоапарат і поїхала в Індію на 3 місяці. Сім'я була шокована, називала її егоїсткою. Але вона вперше за 30 років відчула себе живою. Вона знайшла не просто хобі, вона знайшла себе.
Важливо розуміти, що повернення душі не гарантує щастя в звичному розумінні. Юнг попереджав, що індивідуація приносить не комфорт, а цілісність. Людина, яка воскрешає мрію, часто стикається з осудом оточення, внутрішніми конфліктами, страхом невдачі. Але вона стає живою. Її очі знову світяться, руки тремтять від нетерпіння, кожен день має сенс. Це не про зовнішній успіх, це про внутрішню істину. Юнг казав, що найбільша трагедія не в тому, щоб померти з нереалізованою мрією. Найбільша трагедія – померти, не усвідомивши, що ти взагалі мав мрію. Подумайте про свою душу прямо зараз. Вона жива чи лише функціонує? Ви прокидаєтесь з відчуттям цілі чи просто долаєте черговий день? Коли востаннє ви робили щось не тому, що треба, а тому, що душа співає від радості. Він залишив нам не просто теорію, а інструкцію з виживання. У світі, який намагається перетворити нас на однакових роботів, мрія – це акт опору. Це доказ, що всередині нас все ще горить вогонь. Не дозволяйте суспільству погасити його. Ваша душа чекає, коли ви нарешті почуєте її голос. І, можливо, саме сьогодні настав той день, коли ви зважитесь на першу зустріч з забутою мрією. Бо життя без мрії – це не життя, це лише повільне згасання. А ви заслуговуєте палати.